Усім привіт, це я Супер-Пупермен, і сьогодні я роблю круте оновлення свого каналу. Справа вся в тому, що тепер в ньому буде хоч і ріже викладувати відео, але вони будуть більш якісні, більш кращими і більш веселими. Якщо ви заглянете на мій канал, там дуже багато коротких відео. Їх навіть більше, ніж довгих. І я планую почати знімати дуже багато довгих відео. Вони дуже цікаві, якщо що. В майбутньому, якщо ви наберете дві тисячі підписників і дві тисячі триста підписників, то я зроблю свій, свої, свій перший стрім, свою першу трансляцію. Коли я, у мене набереться дві тисячі триста, я спочатку скажу, коли вийде стрім, ну, в який час, і ви всі приєднаєтеся. І ще за весь дві тисячі двадцять третій рік ми набрали дуже багато. Ми просто в космос злітаємо. За весь дві тисячі двадцять другий рік я набрав всього чотирнадцять підписників. А, і дуже дивно, чому у дві тисячі двадцять третьому році я так багато підписників набрав. Це дуже достатньо непогано. Вибачайте, що в мене така, такі кічанки. Ну, у мене трошечки не дуже круто генеруються.
І ще що? Коли три тисячі набереться, я теж щось придумаю. Але в мене ще для вас є погана новина. Я довго не випускав відео, а коли я знову почав їх випускати, вони набирали дуже мало. Тому прошу вас. І мені потрібно збільшити аналітику свого каналу. Ну, актив кудись зник. Можливо, актив зникнув після того, що я давно не викладав відео. Ну, на, на цьому кінець. Що ж я вам ще можу розповісти? Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, та підписуйтеся на канал, якщо вам іще сподобалося. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати від мене відео, щоб бачити мої новинки. Ну, підписуйтеся для того, щоб бачити мої нові відео. До зустрічі!